Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Продовжуємо розглядати роботу в програмах БАС Бухгалтерія. І сьогодні я вам розповім про додаткові аналітичні розрізи для об'єктів системи. На прикладі взаєморозрахунків і довідника контрагенти. Ви знаєте, що взаєморозрахунки у нас ведуться на певних рахунках обліку. Їх ми можемо побачити, якщо зайдемо через сервіс та налаштування, всі функції, і тут у нас є план рахунків. Давайте подивимося, яка аналітика у нас є, якою ми можемо користуватися при формуванні звітів, при формуванні документів. Вибираємо будь-який з рахунків взаєморозрахунків, це, наприклад, триста шістдесят перший, подивимося. Натискаємо кнопочку «Змінити» і дивимося аналітику. Контрагенти, договори та документи розрахунків. До речі, документи розрахунків ми налаштовуємо окремо, якщо ми зайдемо до параметрів обліку, і тут нам потрібно, де розрахунки, проставити оцю третю аналітику, третє субконто, що за документами розрахунків. До речі, це налаштування потрібно робити краще всього на початку вашої роботи, щоб потім не додавати, бо перепроведення документів нічого не дасть, потрібно буде заходити в них, перепроводити, і облік таким чином не буде таким коректним, як ви це зробите на початку, налаштуєте. Але звертаються наші клієнти і кажуть, що нам, крім того, щоб обліковувати по документам, по договорам контрагентів, нам ще необхідно робити іноді відбір по різним параметрам, тобто це додаткові аналітичні розрізи. І ця можливість є в програмах БАС. Для цього ми заходимо до адміністрування, налаштування програми, загальні налаштування, і у нас є така позиція гіперпосилання «Додаткові реквізити та відомості». Сьогодні я вам розповім про додаткові реквізити та відомості, і ось, будь ласка, натискаємо «Додаткові реквізити». Тут ви бачите перелік всіх об'єктів системи. Ми з вами вибираємо необхідний нам об'єкт. В даному випадку контрагенти. І ви бачите, що тут уже в дужечках одиничка, тобто є один додатковий розділ, розріз. Для того, щоб додати його, ми натискаємо правою кнопочкою і Вибираємо «Створити». Наприклад, можна ще ввести, бо я ввела один організаційно-правовий устрій підприємств, а, наприклад, ще можна, наприклад, розмір. Є великі підприємства, середні і малі. Давайте додамо найменування, розріз. О, розмір, господи. <laughs> Розмір. Так, розмір. І заходимо на е, закладинку значення. Але ось, наприклад, якщо ви хочете, щоб у вас завжди заповнювалася ця аналітика, щоб там деякі співробітники забудуться чи ще щось, то ви можете взяти і проставити галочку «Заповнювати завжди». Видно завжди, доступний завжди. Бачите, це теж можна все налаштовувати. І тепер значення. Тут, до речі, потрібно зразу записати цей реквізит. Тому що навіть якщо ви спробуєте додати значення, програма вам скаже, що потрібно записати це. Записуємо. І тепер створюємо розміри. Я створю їх поза відео, тут нічого складного немає, великі, середні та малі. І потім далі продовжимо, щоб не відволікати вашої уваги. Ось ви бачите, я вже створила ці аналітичні розрізи. До речі, в карточці ви ще можете повне найменування вказати. І тут також можна переносити в якусь групу. Ну, в даному випадку у нас все нормально. Так, і тепер ми можемо перейти вже до нашої карточки контрагента. Я заповнила е, додаткові реквізити. Ось заходимо через довіднички, контрагенти, по першому признаку. Тобто я заповнила у нас організаційну правову форму юридичної особи. Ви скажете, що ми вказуємо, чи це юридична особа, чи це фізична особа, ось є вид, і, до речі, його можна відібрати в оборотно-сальдовій, так? Чи відокремлений підрозділ, це все можна зробити. Так, але юридична особа, наприклад, там поділяється на товариство з обмеженою відповідальністю, закрите акціонерне товариство, тобто потрібно більш детальний відбір. І тому нам необхідно ось таким чином вибрати. Тепер ви бачите, що як я відкрила карточку контрагента, то розмір у нас, ця позиція підкреслена червоною лінією, тобто обов'язково її вибрати, бо ми з вами написали. Давайте показати всі і виберемо, наприклад, що це середнє підприємство, база продуктів. Записати та закрити.
Тут ось у нас є Закревський, це фізична особа-підприємець. Тут ми вибрали ФОП, розмір, наприклад, малий. Ось бачите, тут вже можна, у нас додається, додаються ці розділи, до речі, їх можна додавати стільки, скільки вам потрібно. І потім аналізувати. І Юніпром. Ну, нехай це буде велике підприємство. Це у нас товариство з обмеженою відповідальністю, і виберемо, що це у нас велике підприємство. Записати та закрити. А тепер ми перейдемо з вами до оборотно-сальдової відомості по взаєморозрахункам. Заходимо в звіти, оборотно-сальдова відомість і вибираємо, це у нас те, що я вам показувала, заповнила, це були у нас постачальники. Вибираємо рахунок шістсот тридцять один по організації Едельвейс і за період дві тисячі двадцять четвертий рік. Сформувати. Подивимося, що у нас тут видно. У нас видно база продуктів і Юніпром. Давайте зайдемо в налаштування, в відбір. Я тут відберу контрагенти, організаційно-правова форма юридичної особи, наприклад, відберу ТОВ. І в даному випадку у нас будуть ці два товариства. ТОВ. Сформувати. І ось ви бачите, що є у нас ці товариства. Тепер, коли нам необхідно відібрати, наприклад, фізичну особу-підприємець, аналогічно в відбір заходимо в налаштування, сформувати. І ось, будь ласка, у нас лише Закревський Юрій Дмитрович. Це ми з вами розібрали відбір, але іноді потрібно просто, щоб у нас у звіті були організаційно-правові форми показані, без відбору, щоб були всі підприємства, щоб ми бачили весь перелік. І от я вам покажу, де саме ми відбираємо цю позицію. Відбір ми з вами заберемо галочку, тобто без відбору, і переходимо на закладинку групування. Тут натискаємо кнопку «Додати». І так як ми аналітичні розрізи з вами робили для довідника контрагенти, то ми й заходимо в папку «Контрагенти» і шукаємо організаційно-правові форми юридичної особи, контрагенти. Вибираємо цю позицію. І давайте її перемістимо догори, щоб у нас контрагенти згрупувалися по організаційно-правовим формам юридичної особи. Сформувати.
І ось ви бачите, що в нас є ТОВ, є ФОП, ми все бачимо з вами. Тобто, і ось тут, подивіться, в шапочці ми бачимо, що, які у нас розрізи, по яким у нас формується цей звіт. Рахунок, організаційно-правова форма і потім контрагенти. Якщо ми показати налаштування, ще з вами додамо договори, документи розрахунків, у нас також з'являться, з'явиться нова аналітика. Бачите, є і партії, тобто документи розрахунків, є у нас, що це таке, договір, ось постачання сировини, ви бачите, постачання О С. Весь перелік ми можемо бачити в шапці. Також згорнути, щоб нам, наприклад, не потрібно стільки всього, щоб весь час не заходити в налаштування, ми можемо натиснути просто на праву кнопочку і вибрати е, рівні групування. І, наприклад, виберемо рівень третій. І ви бачите, що зразу у нас зникли документи і договори. Ось таким чином ми можемо спочатку налаштувати всі параметри, а потім можемо з допомогою рівней групування їх зменшити або збільшити. Ось таким чином. Я думаю, що це вам дуже згодиться, таке, таке налаштування. Давайте ще спробуємо, якщо у нас, наприклад, буде два розрізи. Додамо ще по е, розмірам. Додати контрагенти. І тепер нам треба знайти розміри. Ось, бачите, є розмір контрагенти. Додаємо. Але знову ж таки, ми його піднімемо догори, цей розріз. Ось так. І попробуємо сформувати, що у нас вийде. Ось ви бачите, що є ТОВ великі підприємства, середні підприємства і ФОП малі. Тобто ви можете тут відібрати, роздрукувати, і ці розрізи у вас будуть е, доступні в будь-яких звітах. Лише потрібно пам'ятати, для яких параметрів ми їх додали. Так само можна зробити і з номенклатурою, і іншими об'єктами. Якщо будуть запитання, будь ласка, пишіть. Я буду дуже рада вам допомогти. Всього вам найкращого. Чекаю ваших запитань, відгуків, можливо, щось ще необхідно таке додаткове, тому що програми БАС, бухгалтерія – це дуже розширений функціонал. Бажаю успіхів у роботі. До зустрічі!